По-моєму, це найкраще тренування, яке взагалі може бути для новачків, щоб навчитись підтягуватись на перекладині та віджиматись на брусах велику кількість разів та розвинути витривалість, силу, прокачати м'язи. Абсолютно найкраще класичне тренування, яке взагалі може бути, його можна виконувати як самому, так і з кимось. І чим більше людей буде грати в цю гру, тому що це гра спортивна, то тим краще буде для того, щоб стало цікавіше і так можливо дійти до більшого результату. Але навіть якщо будете пробувати самі це тренування, то показую, розповідаю вам все, що потрібно знати в цьому тренуванні. Робиться одне підтягування, два віджимання на брусах, два підтягування на перекладині, чотири віджимання на брусах. Все потрібно робити без віддиху. Маю на увазі, що одне за другим віджимання, підтягування, підходи за підходом, вправа за вправою. І так потрібно просто не зупиняючись робити, робити, робити і дійти до десяти підтягувань і двадцяти віджимань на брусах. В два рази більше потрібно зробити віджимань, звичайно, як ви вже могли зрозуміти, через те, що це трошки інша вправа, і тут десь приблизно два до одного, так воно рахується в професійному світі воркаутерів. І, в принципі, якщо ви хочете почати качати м'язи, так як це серіал, проект «Як накачатись», то, звичайно, що це тренування буде вам підкачувати м'язи і створювати основу для того, щоб пробувати починати нові тренування для прокачки м'язів, взагалі качати м'язи. Тому що це те, що дає більшу кількість підтягувань на перекладині і додаткову нову цифру в більшій, звичайно ж, кількості віджимань на брусах за один підхід. Також при цьому тренуванні качаються не тільки м'язи, а ще й розвивається витривалість, так як потрібно робити підхід за підходом. І якщо грати в драбинку з кимось, то, звичайно, буде віддиху більше між підходами, і можна грати не до десяти, двадцяти, а доходити до двадцяти підтягувань на перекладині і сорока віджиманнях на брусах, і навіть, можливо, більше. Тому, в принципі, якщо хочете з кимось спробувати з друзів, то пробуйте по черзі робити один за другим. Одне підтягування, потім наступне одне підтягування, два віджимання, наступне два віджимання. І таким чином просто ви будете довше грати, цікавіше це буде і дійдете до кращого результату по-любому, стовідсотково, так як уже граю в цю гру багато років і з ким багато разів вже грали, то звичайно, що рік за роком, час від часу ми досі граємо і нам досі цікаво, навіть незважаючи на те, що в принципі в воркауті, на перекладині та брусах можна дуже велику кількість різноманітних тренувань робити, і взагалі качати м'язи можна не тільки в спортзалі, але також і в інших спортивних залах, не тренажерних маю на увазі, де є гантелі, бруси, перекладини та різна железяка. Але й зараз уже в нашому віці, році і в нинішній час зрозуміло, що до певних кондицій і гарних результатів можна дійти, качаючи свої м'язи на перекладині та брусах. Якщо з додатковою вагою, то це взагалі супер, так як, в принципі, стрітліфтинг для того і створений, щоб більше розкачувати тіло і доходити до великих об'ємів. Але навіть своєю вагою тіла можливо створити гарне тіло і підкачати м'язи. Тому пробую вам показати в своєму проєкті, серіалі «Як накачатись» своєю вагою тіла на перекладині та брусах та в домашніх умовах, тренуючись своєю вагою тіла, різні вправи, тренування, які на собі перепробував, точно знаю, що вони допомагають, і це одне з десяти найкращих тренувань, це найкраща гра стовідсотково для базових потреб, які якраз і є прокачка м'язів, розвиток витривалості та сили. Інші, звичайно, всі основи, функції та бажання, які у вас є стосовно розвитку свого тіла, також певним чином в такому тренуванні розвиваються. Це класика, це саме просте, що може бути, воно легке в розумінні і при цьому всьому воно дійсно ефективне. І, звичайно, що тут як ви будете виконувати по якості і яка ваша буде якість, наскільки у вас буде получатись чи не получатись якісно виконувати будь-яку з цих вправ і взагалі ці всі вправи та повністю це тренування, гру, то це залежить тільки від вас. Але майте на увазі, що тут не потрібно дуже сильно акцентувати увагу, як на якихось змаганнях, як би зробити покласніше, краще, якісніше. Намагайтесь, старайтесь, якщо у вас є така ціль. Якщо вам потрібно зробити собі гарне тіло, накачати м'язи, то, звичайно, для будь-яких потреб і взагалі в будь-якому випадку з будь-якими бажаннями і цілями краще всього завжди робити все якісно, максимально намагатись завжди просто. Але якщо щось не виходить, десь ноги в колінах згинаються, десь не до кінця випрямляються руки в локтях, чи не до кінця до дев'яноста градусів кута дотягуєте віджимання на брусах, чи підтягування у вас не так сильно можуть получатись, як ви собі думаєте в ідеалі, тобто підтягування ті ж самі робляться у вашому випадку десь дотягуючи своє тіло до перекладини, не вище підборіддя за перекладиною, а навіть, можливо, нижче, чи так само локті не згинаються так, як мають згинатися, і руки не випрямляються, то це абсолютно ніякого суперзначення не має. Так як м'язи можливо прокачувати з різними підтягуваннями, і частіше всього якраз прокачуються м'язи в неякісних підтягуваннях, тому що там більше всього в таких вправах якраз напруженості в м'язах, і таким чином м'язи розвиваються дуже добре і прокачуються. Так само на брусах будь-яка вправа, яка робиться, якщо воно неякісно, не стовідсотково чітко, як на тих самих якихось варіантах змагань, чи де потрібно показати суперякісні підтягування чи віджимання. А для себе, тренуючись і розвиваючись, при тому, що це відеотренування і серіал «Як накачатись» спрямований спеціально для того, щоб прокачувати м'язи більше всього, але для цього потрібно розвивати витривалість, знати, яким чином прокачуються м'язи, які вправи більше дають можливості закачати м'яз, в яких вправах і тренуваннях більше розвивається витривалість, сила та інші показники. І, само собою, майте собі на увазі, що це тренування, воно дає такий ефект комплексний, що мало тренувань взагалі роблять щось схоже. Тому по-любому спробуйте, напишіть в коментарях, чи вийшло у вас, чи ні виконати. Якщо буде так, як і у мене в цьому тренуванні, що в якомусь підході не виходить зробити всю кількість підтягувань чи віджимань, то просто віддихайте інтуїтивно декілька секунд. Думаю, що навряд чи вам буде потрібно віддихати хвилину чи більше, тому що це, в принципі, швидке тренування. І далі продовжуйте дороблювати до десяти разів підтягування на перекладині та двадцять віджимань на брусах. Ось таке тренування. Поставте лайк, підпишіться на канал, дивіться минулі відео в плейлисті «Як накачатись» і взагалі підтримуйте своїми лайками, підпискою та покупками програм тренувань на сайті workout adama крапка ком. Ссылка на сайт під відео. Всім щасти!